Інструкція до набору «Сонце та місяць». Зав'язуємо нитку навколо цвяшка, будь-якого, з якого хочемо почати. А в мене це буде цвяшок останній на місяці. Спочатку будемо виконувати саме місяць блакитною ниткою. Основне, що потрібно знати для того, щоб створити цю картину, це те, що її потрібно виконувати в техніці хаотичній. Тобто ми просто заповнюємо ниткою частини полотна по схемі, тобто по кольоровій схемі, і тоді в нас виходить малюнок. Тобто зараз я направляю нитку на будь-які цвяхи в хаотичному вигляді для того, щоб заповнити полотно блакитним кольором. Сильно густо не заповнюйте полотно, адже має бути видно все-таки структуру ниток та їхній об'єм. Тому зараз виконуємо місяць. На цьому етапі вже все подобається, і зав'язуємо нитку знову на вузлик навколо цвяшка, на якому закінчили, на три рази. І після того у нас вже закінчено буде наш місяць. Тепер приступаємо до промінів помаранчевого кольору. Вони такі ніби хвилькою. Зав'язуємо на кінчику променя нитку помаранчевого кольору на три рази та обрізаємо зайвий край, або залишаємо його вільним та обріжемо пізніше. І так само зараз нам потрібно в хаотичному порядку заштрихувати ніби ниткою цю частинку полотна, щоб промінь став помаранчевим.
І ось після того, як нам вже подобається насиченість помаранчевого кольору, ми робимо такий обідочок навколо цвяшків, які утворюють цей промінь. Тобто просто робимо навколо ниткою, навколо двох цвяшків проводимо, обкручуємо їх разом і виходить такий контур. Це буде виглядати більш охайніше на картині та чіткіший буде контур самого променя. Тобто в нас є два цвяхи і нам потрібно просто навколо разом їх двоє обкрутити ниточкою, тоді вийде такий контур. Тепер використовуємо жовту нитку, будемо заповнювати сонечко. Все виконується в даному сюжеті в хаотичному вигляді, тому сонечко також можете заповнювати в хаотичному вигляді, а можете просто ось таким чином зліва направо направляти ниточку і вийде, що ви заповнюєте сонечко по колу.
Сонечко завершили, тепер переходимо до променів, які більш прямі та мають жовтий колір. Зав'язуємо ниточку на цвяшку, який буде утворювати промінь. Та зараз будемо робити ниточкою самі промінці. Ось таким чином, як тут показано на відео, утворюємо вигляд променя жовтого кольору. Таким самим чином заповнюємо всі промені.
Далі нам залишається зробити елементи навколо місяця та сонечка у вигляді таких зірочок. Їх потрібно також виконати в хаотичному вигляді. Багато тут накручувати нитки не потрібно, просто для того, щоб заповнити цю частинку. Коли нам все подобається, зав'язуємо ниточку на вузлик, на цвяшку, затягуємо, бажано два-три рази це зробити, і обрізаємо. Повторюємо решту так само на інших елементах, що залишились. І ось така краса в нас вийшла. День та ніч або сонечко та місяць. Дуже гарний, милий та теплий сюжет.